Якщо я попрошу вас уявити геніального, надзвичайно талановитого художника, такого, що дивишся на його роботи і одразу розумієш – це талант. Даю вам декілька секунд. Уявили? Можливо, це Леонардо да Вінчі? Чи може все ж таки Тарас Шевченко? А якщо я скажу, що ця людина живе поряд з нами, тут і зараз, має невеличку студію в Києві і мріє про власний музей, якого більше, ніж вартий. Ім'я його ІванМарчук, і він наш з вами геній сучасності, який створив тисячі творів мистецтва і винайшов власну художню техніку. Ним захоплюються за кордоном, а в нас він і досі чекає на визнання. Тоді чому ж він не відкрив музей в Німеччині, а натомість повернувся в Україну? І що насправді приховує його геніальність? Не хвилюйтесь, зараз все розповім. Ця історія вас точно вразить. Привіт, з вами Настя, і тут ми говоримо про мистецтво, яке змінило світ. Давайте одразу, тут не буде звичної біографії з усіма хронологічними датами. Швидше ми спробуємо розібрати по ниточках всі складові творчості митця. І скажу одразу, насправді він міг би стати неймовірно заможним художником, як колись Архип Куїнджі. Адже про Марчука знають у всьому світі, і його картини потайки продають на аукціонах за шалені кошти. Він жив в Канаді, Америці, Австралії. Та на його картинах ви не побачите хмарочосів. На пейзажах будуть скоріше маленькі українські хатки, оповиті оголеними деревами, ніж урбаністичні мотиви. Любов до рідного краю завжди гучно відображалася в його роботах. Марчук створив близько 5000 робіт, провів понад 150 власних та 50 колективних виставок. Ось тут може виникнути думка про те, що він просто штампує свої картини, і нічого особливого тут нема. Але давайте одразу вас запитаю, ви коли-небудь бачили фільм «Одержимість»? Так-так, той, який про барабанщика, який паличками збив собі руки до крові в моменти, коли намагався вловити ритми. Так ось, приблизно десь так само свої картини малює і ІванМарчук. Таких швидких і водночас чітких рухів я майже не бачила. Ну тільки якщо не враховувати тих художників, які малюють абстракції, в яких просто щось міксується між собою без усілякого змісту. Але в картинах Марчука все навпаки. В шалених рухах вимальовується об'єм, форма і зміст. Сам митець навіть казав, що якщо йому дати 1000 років і можливість розмалювати небо, він не повториться жодного разу. Настільки безмежна його уява. Митець почав малювати ще з малих років, і фарб чи олівців під рукою тоді не було. Ну, самі розумієте, це 30-ті, 40-ві роки, тоді майже нічого не було. Сам Марчук зізнавався, що в дитинстві вони малювали квітами на клаптиках паперу, які вдавалося знаходити десь в домі. Після закінчення школи митець остаточно зрозумів, що хоче бути художником, і пішов навчатися до Львівського училища прикладного мистецтва. Вже зараз Іван зізнається, що це були одні з найщасливіших днів його житті. Саме тоді він зрозумів, що мрія стати художником таки здійснюється.
Але його рідні від щастя не сяяли і всіма силами вмовляли хлопця таки схаменутись, обрати іншу професію, ну хоча б біолога чи хірурга. Ну, звісно, все логічно, це престижні, високооплачувані професії. А що художники? Хороший митець, голодний митець. Так же ж колись казали. Після навчання Марчук переїхав зі Львова до Києва і влаштувався там художником. Швидко виконуючи нудні виробничі замовлення, Іван паралельно малював те, що хотів, що йшло від душі. У той період він відійшов від графічних рисунків і серйозно взявся за роботу з тушшю та темперою. То були складні часи. Радянська влада дуже любила митців, які слухались і малювали тільки те, що було вигідно режиму. А все, що не входило в канон соцреалізму, називалось ідеологічно шкідливим. Таким вважалося все фігуративне, абстрактне, сюжетне. Тих, хто не хотів підпорядковуватись правилам, намагалися знищити. Марчук не бажав бути зручним художником для влади. Він хотів малювати так, як хоче. Тому і спокійного життя в нього не було. Утиски і погрози зі сторони КГБ були ледь не кожен день. І це тривало роками. З 1970-х творчість Марчука взагалі була під негласною забороною на довгих 17 років. Тож, як тільки спала залізна завіса, митець зібрав всі свої речі і переїхав до Австралії. Там він почав жити заново, ніби птах вирвався з тісної клітки, розправив власні крила і почав творити. На відміну від багатьох інших митців, які тікали від радянського режиму і змушені були займатися за кордоном будь-чим, але не малюванням, Марчук не лише продовжив творити, а й здобув там справжнє визнання. Численні виставки свідчили про шану до митця, якої йому так бракувало вдома. Марчуку вдалося майже неможливе – реалізуватись і голосно заявити про себе. Вся творчість Івана Марчука ним самим ділиться на окремі цикли, кожен з яких відрізняється від попереднього. У його творчому арсеналі є абстракції, портрети, пейзажі і навіть натюрморти, які він сам, до речі, не любив, допоки не вдосконалив погляд на них. Навіщо малювати звичайні натюрморти, коли можна зі звичайного зробити щось особливе, абсолютно нове, власне? За словами митця, всі люди вміють дивитися, а художник бачить, куди б він не пішов, в кожному ковальчику побачить справжнє чудо. Свій творчий шлях Іван почав з наївних мотивів, аж допоки не познайомився з авангардом і модернізмом. І тут вже понеслось. Творчість Івана змінювалася з кожним переїздом до нової країни. Все це дуже просто аргументувати тим, що змінювався доступ до художніх матеріалів. В Америці фарби були більш густими і тягучими, за рахунок чого довше вистигали і дозволяли гнучкіше працювати з ними. Так, завдяки власним експериментам і небажанню малювати лише за затвердженими канонами, ІванМарчук винайшов свій власний стиль малювання – пльонтанізм.
що означає плести, пльонтати, переплітати між собою тонкі лінії різних кольорів. Якщо роздивлятися його картини ближче, складається враження, ніби вони сплетені з тисячі дрібних ниточок, які, поєднуючись, створюють неймовірний об'єм. Та краще всього в цьому стилі виглядають саме зимові пейзажі. Завдяки пльонтанізму сніг на полотні ніби оживає, починає виблискувати і переливатися різними відтінками. Марчук не втратив дитячої допитливості, і це робить його роботи гіпердеталізованими, насичених безліччю дрібних промальованих деталей. Крім того, іноді на полотні митець полюбляє створювати ілюзію додаткового освітлення, і цим його роботи подекуди нагадують твори Архипа Куїнджі. Мандрівник прикутий до мольберта. В одній зі статей так назвали Івана Марчука. І, як на мене, це ідеальний його опис. Дружина Марчука – це мистецтво, а картини – то його діти. І, як і всі, він бажає тільки найкращого для своїх дітей, тому вже не перший рік мріє про власний музей. У 2005 році, здавалося, мрії були на порозі здійснення. Тоді чинний презедент заклав капсулу на Андріївському узвозі, на місці, на якому планували створити музей Івана Марчука. Планувати то планували, але якось не склалося. В 2021 році Володимир Зеленський підписав указ про створення музею Марчука, за яким Кабмін мав розробити концепцію та знайти місце для його створення. І таки вже через рік після того знайшли будівлю, яку планують переробляти під музейно-культурний комплекс. Нею виявилось колишнє посольство США в Києві. Будівля відключена від інженерних мереж ще з 2012 року. Зараз на неї чекає реконструкція. ІванМарчук вже публікував проектні зображення того, як будівля буде виглядати після реконструкції, але все ще може змінитися в ході роботи. Сподіваюся, вже через кілька років проєкт буде реалізований, і нас з вами буде чекати безліч мистецьких заходів. Усвідомлення власних дій та їх значення для світу – це головна частина творчості. ІванМарчук завжди творить свідомо, сповнюючи власні твори глибинними сенсами та архетипами. Бути художником – це бути людиною. Ми живемо, щоб залишити за собою слід. Якщо ти справжній художник, ти залишаєш багато слідів, адже мистецтво є вічним, хоча життя коротке. Марчук живе просто, працює багато і вірить, що може вижити навіть без друзів чи рідної мови, якщо в нього в руках є пензель. Іван визнає, що зараз він працює менше, але разом з тим не перестає бути активним своїх 80 з гаком років. Гуляє, грає в шахи, плаває в Дніпрі, захоплюється йогою, дотримується режиму сну і правил здорового харчування. І сам жартома всім говорить, що житиме як мінімум до 150 років. Та хто зна, чи дійсно жартома. Митець завжди був бунтівником. Більше за все він цінує свободу і волю. Його маленька майстерня стала для нього справжньою фортецею, малим окремим світом, який він пронизав неймовірною творчою аурою, в яку хочеться зануритись, поставити на паузу всі буденні справи, взяти в руки пензель і творити. ІванМарчук все життя творить свій власний світ. Він по-справжньому одержимий мистецтвом і сам каже, що ще ніколи не жив. Весь час працював, і поки ще є очі, руки, він буде малювати. Така звичка. І по-іншому ніяк.
Дякую за те, що переглянули це відео до кінця. Не забувайте про вподобайки, а в коментарях можемо більше поговорити про митців. Підтримати канал можете за посиланням в описі. До зустрічі в майбутніх відео.